Пістолетна рукоятка від Heckler Koch останньої генерації стає просто еталоном ергономічності та комфорту. Рука сидить максимально влито. Пластиковий п'ятипозиційний приклад з зручним гумовим тильником допоможе вам надійно і комфортно утримати гвинтівку в будь-яких погодних умовах. А flip-up прицільні засоби допоможуть вам легко та зручно прицілитись. А тепер до самих цікавих особливостей цієї гвинтівки. Оскільки це gas blowback гвинтівка, вона оснащена системою N P A S, Negative Pressure Adjustable System. Це система, яка дозволяє вам регулювати тиск газу через газовий клапан, який знаходиться в основі затвора. Тобто ми можемо змінювати швидкість пострілу, а також регулювати потужність віддачі. І ця гвинтівка оснащена системою Guide Hop. Це покращена камера хопапа з покращеним регулюванням. Де ж вона знаходиться? Якщо ви звернете увагу на перед фронтсету, ви побачите тут крутилочку з регулюванням і позначками N і S. Це не просто дань традиції, це не просто імітація, оскільки в бойовій гвинтівці ця система дозволяє вам переключати менеджмент системи порохових газів при використанні нормальних надзвукових боєприпасів та suppressed, тобто дозвукових боєприпасів при використанні глушника. Тут же ж в цю крутилочку інтегрована система Guide Hop. І простим поворотом цієї крутилочки ви зможете відрегулювати свій hop-up. Щоб відрегулювати тиск газу в нашій гвинтівці, що нам потрібно зробити? Від'єднати магазин, витягнути пін, відкрити апер, витягнути болт. І на кінці самого болта ми знайдемо регулювання. За годинниковою стрілкою ми зменшуємо F P S, проти годинникової стрілки ми збільшуємо F P S. А тепер давайте відчуємо цю кралечку в дії. Постріляємо, захронимо і відчуємо, як вона копається.